Літає, ми ж такі, як вітер. Якщо бій до бою.
Універсали. Дев'ятий номер Ілля Приходько, десятий Олександр Дичук, одинадцятий е, Приходько. Пас на Шатрому, удар, і тут Мещеряков надійно грає.
Не...
Сьогодні він вже у складі Атлетик Футзалу. Ось е, така цікавинка у нас. До речі,
Атлетик Футзал без свого тренера. Удар по воротах небезпечно.
зараз знову Андре Луїс. Красиво переграє він суперника, завдає удар. Добивання! Ну що тут?
Але ворота були здвинуті. І зараз <coughs> буде вирішувати арбітр. От зараз це з'ясовують. Подивіться цей момент ще раз. Удар по воротах, а ось тут чи було порушення правил?
Ліги. Ну зараз.
Я...
Такий гол зараховано.
Так, цікаво!
І гол за...
Ще е, не завершився і завершиться через десять хвилин сорок три секунди. Тобто, о, зараз гарний удар. Взаємодія спрацювала тут. Ураган атакує, Міщеряков ногами. Складний м'яч був для Міщерякова.
За боковою лінією команда водить м'яч. Пас. Ну там, здається, від власних воріт дніпровцям. Ще одна атака. Приходько, простріл.
Рикошет був небезпечний. Тут же арбітр упав у нас.
Зараз же поки що просто розіграли штрафний удар. Сім хвилин до перерви. Андре з м'ячом. Простріл і гол! З передачі Андре Едуард Нагорний оформлює дубль.
І подивіться, радість Едуарда Нагорного, котрий знову забиває свій другий м'яч для команди і свій другий особистий м'яч у, цьо, у цій зустрічі. Ну що ж, Атлетик Футзал використав цей момент свій. Ще раз дивимось. Удар і м'яч. Удар вже по воротах Міщерякова у першому таймі, принаймні. Небезпечний момент, якимось дивом м'яч не потрапив.
Пішов вперед. Непогана передача на Калашника і гол! три нуль! Тепер Давид Калашник відзначився з пасом Мещерякова.
Калашник нарешті забиває після травми, після збірної три нуль на користь, на користь дніпровського клубу Атлетик Футзал. Подивіться, як все грамотно зробив Калашник. Зряче, грамотно. І голкіпер Урагану не зміг допомогти своїй команді.
Е, від урагану зараз дивимось.
Пенальті?
Так, влучив.
І повз воріт. Повз воріт б'є Олександр Дичук, а він міг забити. Може бути гостра контратака. Британ з м'ячом. Пас назад на Дичука і що?
І фол.
Отже, Андрій Британ розігрує м'яч. Ну тут від Владислава Васильєва.
Емі...
М'яч залітає у сітку воріт.
Автогол. Вдалася, вдалася комбінація, бачите, привела до голу. Так, ну, для нього, безумовно. Дуже такий автогол. Небезпечно зараз Файдор вже атакував ворота. І тут зараз фол може бути.
Це у першому таймі. Калашник можна і пробити. Так, удар.
Класний, легендарний, я б так сказав навіть. Тому він, він знає футзал як ніхто. Дуже небезпечно.
І, отже, перерва у нас три один. Атлетик Футзал виграє у Урагана. Тренеру, ну, давайте згодом там вже гра у нас відновилася. Дивимось за цим Юрія Іванішина, у воротах Микола Гуйван, дев'ятий номер Ілля Приходько, десятий Олександр Дичук, одинадцятий Андрій Британ, дванадцятий Петро Шатурма і гол!
М'яч у воротах, шановні друзі. Подивіться, який гарний м'яч у воротах. І рахунок у нас стає чотири.
Передача на партнера. Приходько, Приходько, потужний удар, Мещеряков.
Чи буде якась, можливо, розслабленість, а можливо і ні. Все це
Зараз він з м'ячом. Непогана передача на Файдора. Файдор, вихід сам на сам, але Приходько пробиває. Нагорний перехоплює і контратака. Сам Нагорний йде вперед. Пас на Андре. На Андре не заб... Ні. Передачу робить. Пас вперед. Крутко залишається з м'ячом. Удар
сперечається з арбітрами, але то все гаразд, небезпечно. І тут все ж таки м'яч потрапляє до м'яча.
від Атлетик, для Атлетик Футзалу. Урагана поки що немає фолів. Василь йде вперед. Удар. Стійка! Стійка.
Гарний був удар у Васильєва. А за...
А ось він, удар від Нагорного і гол!
І м'яч у воротах! Едуард Нагорний забиває свій третій м'яч в сьогоднішньому матчі. Едуард Нагорний! Команди «Ураган» одразу, ну майже одразу відповів на гол Нагорного. Ми бачимо гол Нагорного, а ще побачимо.
Не вдався удар, але залишається м'яч у Урагана. Шатрума, удар і рахунок стає п'ять два після удару Петра Шатруми.
Небезпечно! Ураган забиває такий другий м'яч, друзі.
шість тридцять п'ять грати, п'ять два на користь Атлетик Футзалу. Але ми знаємо, що ще це не пройшла передача. Ну і можна бити.
І м'яч у ворота!
Так, Давид Кала.
шість два. Ну, теж зряче ударив.
Ледве не перехопив м'яч. Ураган атакує. Пас на Шатурму, Шатурма удар. І два.
І лунає чарівна рута лунає у нас у спорткомплексі Д Х Т У. І ще один.
Отже, шість два Атлетик Футзал виграє у Урагана.
Друзі, всім дякуємо. Це був гарний футзал, класний футзал. Дякуємо всім, друзі. З перемогою Атлетик Футзал і дякуємо Урагану за гарну гру.
Отже, з нами головний тренер Івано-Франківського Урагану Юрій Іванішин після матчу з Атлетик Футзалом. Ну, минулого року Ураган двічі переграв Атлетик Футзал. Сьогодні все ж таки дніпровській команді якийсь такий реванш вдалося взяти. Як ви налаштовувалися на цю гру і це протистояння?
Добрий день. Ну, перш за все, вітаю Атлетик з перемогою, заслуженою перемогою. Дякуємо захисникам та захисницям, що ми в місті Дніпро провели такий чудовий матч, в такій чудовій атмосфері. Якщо порівнювати з минулим роком, я би не став, тому що особливо у нас це зовсім інша команда, де приєдналося багато нових, багато молодих гравців, які ще не отримували такого досвіду саме на такому рівні. І якщо до вашого запитання, чого нам не вистачило, то саме сьогодні не вистачило концентрації в моментах, де йде нейтральний м'яч. Ми розбирали суперника, і саме якраз де Едуард Нагорний забив свої м'ячі на нейтральних м'ячах, ось цього нам не вистачило. Хочу подякувати гравцям нашої команди за самовіддачу, нашому капітану Петру Шутромі, який їхав більше п'ятдесяти годин і прям з дзвінком приїхав на гру, за професіоналізм, за самовіддачу всій команді. Звичайно, що в нашій країні, в наш час зараз є люди, які набагато важче працюють і в холодній землі, в окопі, ми на це не спираємось. Проте нам сьогодні не, вигра... не вистачило концентрації саме в цих моментах. І, напевно, великий відсоток браку, хто, хто менше помиляється, той і виграє.
Олександр Кабаненко, наставник Атлетик Футзалу. Команда сьогодні вигризла, вирвала перемогу у Урагана у дуже непростому матчі. Як він склався, на вашу думку, для команди?
Ну, дякую за привітання. Дуже важлива для нас перемога. Після виїзду в Хмельницький десь у нас віра якась, десь засумнівались ми в чомусь. Така не дуже гарна для нас гра. Дуже важливо було сьогодні перемогти. Ми дуже вдячні вболівальникам, що прийшли, підтримали нашу команду після такої поразки. Дуже вдячний хлопцям за правильну реакцію. Чемпіонат він довгий, буде разне на цьому шляху у нас Так що хлопці молодці, дуже гарна гра, суперник гарний. Три очки важливі для нас. Чекає на нас дуже непростий виїзд в Луцьк. Є травмовані, є хто пропускає через перебір жовтих. Ну, їдемо у Луцьк і рухаємося далі. Дуже вдячний, вдячний всім за перемогу. Нас всіх зі святом, з перемогою.
Вихід на шестиметровий тарана – це така задумка була тренерська, чи щось спонтанне вийшло?
У нас одна сім'я, дружна, і ми дуже хочемо і сподіваємося, що воно так і є. Ми всі живемо на лавочці, у нас гарна атмосфера, ми горимо всі там. І Єгор, він теж такий же член команди, він виходить, допомагає, кожен должен, повинен виходити і свою частку вносити в цю перемогу, підсилити гру, і він зробив свою справу. Як показує гра, дуже важливий момент, що ми не пропустили м'яч і правильно відреагували на епізод.